Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Що ви бачите на картинці? Так, це ліс. А хто ж в ньому живе? Так, в ньому є лісові мешканці. А які ж саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки.
Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це? Це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі, від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, дітки? Вовк. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень лісовий король. Олень. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це лисичка. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисички він тікає. Це зайчик. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намиста оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Білка. Носить шубку із шпичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали, хто це? Їжак. У ставочку цілу днину зводять звірі ці плотину. В них міцні і гострі зуби, ходять все життя у шубах. Це бобри. Дітки, всі ці тварини не мають господаря. Вони самі дбають про їжу та житло, тому їх називають дикими.
Дикі тварини самі піклуються про своїх діточок, і зараз ми на них подивимось. Дітки, скажіть, як звуть дітей у вовка? Вовченята. Як звуть малят у лисички? Лисенята. Як звуть дітей зайця? Зайченята. Як звуть малюків оленя? Оленята. Як звуть діток у білки? Білченята. Як називають дітей їжачка? Їжаченята. А де ж живуть наші звірі? Дітки, оберіть, хто із тварин живе у барлозі? Ведмідь живе в барлозі. А тепер назвіть, хто живе у лігві. У лігві живе вовк. Хто живе у дуплі? Білка. Хто живе на греблі? Бобер. А хто живе в норі? Лисичка. Хто будує собі кубло на землі?
Їжачок. А хто селиться у покинутому житлі інших тварин? Єнот любить обирати собі в якості житла покинуті нори інших тварин. А хто живе просто неба? Олень. А хто з тварин живе просто під кущиком? Заєць. Зараз у нас буде наступне завдання. Погляньте на цю їжу і скажіть, кому із диких тварин ми можемо її запропонувати. Лисичка та вовк їдять м'ясо. Кому ми запропонуємо рибу, мед та малину? Ведмедю. Хто полюбляє моркву, капусту та обгризати гілочки дерев? Це зайчик. Кому ми запропонуємо шишки, горішки та жолуді? Звісно, білочці. Хто любить обгризати кору дерев, їсти траву та листя? Олень. Молодці, малята!